Я хочу вам передати дипломи його, які він заробив, які він дуже гарно вчився. І з нього брали, брали приклади.
Це не я мала їх брати.
Ми щиро сподівалися, що ну, все-таки вдасться вручити згодом диплом йому особисто. Але, на жаль, на жаль, вже так не склалося. Його група і весь факультет в кінці червня отримують дипломи, і саме вручення було двадцять восьмого червня. На жаль, його не змогли відпустити з Збройних сил України, але тим не менше і подяка від усього факультету, і саме урочисте вручення відбувалося. Ми говорили про нього, ми тримали ті дипломи, які я сьогодні повернула батькам. Навчався у нас протягом трьох років, вступив після педколеджу на другий курс, на скорочену форму навчання. Хотів стати вчителем математики.
Він був студентом стаціонару, він міг не воювати, він міг не піти воювати. І він пішов сам, це таке, знаєте, рішення мужньої людини. Він був свободолюбивим, він любив висловити свою думку. Ну, це велика для нас втрата, для коледжу, для колективу, для його одногрупників. Сум, що загинула людина, але він герой, він захисник України.
Коли почалася війна, то в перші дні він пішов добровольцем. Він був в Т Р О тут, у Новодністровську, а потім їх забрали після Нового року. Якось на Різдвяні свята забрали їх туди, на схід. То він щось там коло штабу працював. Тобто його взяли як грамотну людину, освічену, його взяли туди, що він вів документацію якусь. Він так мені розказував.
Він насправді дуже поспішав жити, тому що він і навчався, і працював в школі, і з дітками. І ми з ним постійно спіл-, спіл-, спілкувалися. Буквально в той же день, коли він ввечері загинув, п'ятнадцятого числа, ми ще а вранці з ним спілкувалися і переконували його, що саме зараз треба обов'язково подавати документи і вступати в магістратуру. І ми змогли його якраз в суботу зареєструвати, кинули йому всі підтвердження, що двадцять першого числа у нього буде іспит, і фаховий іспит, і з іноземної мови. І ми ще довго обдумовували, як, чи вдасться йому під'єднатися, чи ні, бо це залежить від ситуації на, на фронті. Але, на жаль, так склалося, що він вже двадцять першого числа не зможе цього зробити.
Він працював вчителем фізкультури, фізичного виховання для діток початкової школи. Це вік від шести до дев'яти років. Він був вчителем від Бога, тому що всі діти його любили. Нам дуже боляче зараз втрачати таку людину. У нас такі класні, дружні відносини були. Він частинка нашого серця, і зараз воно тріснуте.
Смерть Діми – це дуже велика втрата для нашої, для нашого села, для нашої громади. У Дмитра залишилася мати, батько, батько, який його виховував, брат та сестра. У вересні Дмитру мало виповнитися двадцять два роки.
Ми не мали би стояти тут, а мали би готуватися до його весілля.